Що особисто тобі несе цей робочий тиждень з двадцятого по двадцять шосте січня? Давай подивимося, так? Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». То давай подивимося, в чому ти знаходишся зараз, так? В яких енергіях ти зараз знаходишся. Знаєш, мені йдуть енергії трансформації, дуже великі зміни. І прямо такий конфлікт, який прям розриває тебе зсередини, і також він транслюється назовні. Це коли все змінюється. Знаєш, те, що було вибудовано, воно руйнується. І такого бажання немає рухатися далі, але тобі треба як наче залишити частину а, свого життя, частину якихось ситуацій, залишити, відпустити, йти далі, знаєш, і це може стосуватися як особистісного зросту, роботи, так і життя твого, але дуже такі складні енергії, так? Що несе тобі цей тиждень? Цей тиждень запускає дуже активні зміни. Енергія прямо буде бурлити навколо тебе, ти будеш дуже проявлятися, ти будеш намагатися активніше набирати оберти і рухатися, але дуже швидко рухатися тобі не дадуть. Це буде йти, знаєш, як у свій час. Дуже помірно, дуже неспішно. У тебе з'являться такі шанси, такі, знаєш, дуже круті шанси навколо тебе. Ти будеш наповнюватися емоціями, ти будеш, знаєш, відчувати теплі почуття до якогось чоловіка, який зможе тобі дати якусь підтримку, і ти відчуєш біля нього себе такою дуже важливою особою, знаєш. Давай подивимося. Зверни увагу на те, що саме на цьому тижні ти будеш стояти перед вибором, перед рішенням, яке запустить і дасть тобі можливість піти у щось нове, нова дорога, нові знайомства, нові проєкти. І ти так, знаєш, будеш наполегливо намагатися відстоювати свою позицію. В тебе зараз все в твоїх руках. Після складних а, ситуацій, таких трансформаційних речей перед тобою відкриваються нові такі доріжки, знаєш, і ти вибрати можеш одну для себе. Зараз твоя задача гармонізувати свій простір, знаєш, тобі зараз життя підсвічує, так, знаєш, промінчиками своїми сонце тобі підсвічує, що в тебе зелене світло, рухайся вперед. Гармонізуй максимально зараз себе, можливо, занурся в якісь навчання додаткові, так, медитації. Це може тобі дуже сильно допомогти зробити правильний для себе вибір.